Там паркур зверху ще є.
Оба. На сім, коротше, там п'ятнадцять чи скільки відкривається.
Ой.
Макс вийшов.
Ага. Треба пам'ятати, як ці всі штуки знаходяться там. Оп! Поняв? Вообще, не, неочевидне місце, якщо чесно.
Та йди в дупу! Хера ти знизу оказався.
Я кажу, неочікуване місце вообще. Тобі тепається.
А, а, а! А ти що такий?
<laughs> А я, я прошарений просто.
Упоротий.
А ну пішли звідси.
Ну, чорт.
Це. Ай, ай, хорош.
<laughs> Я ж поки ви там. Я поки ви.
Арсен, він мене та він...
Дивись, знаєш, як я тебе підловив, Влад? Ти такий йдеш, йдеш.
Як?
Я чую, що ти десь там топаєш, тут хожу, хожу.
Тварь.
Відкри... Я такий. Оп! Ой, що? <laughs> Ладно. Ні, я такий. Оп! Ні, не цей кущик, певно, цей. А як? Як це зробив? А, я походу це нечайно нажав. Чекай, що? Аж звідси? Так.
Бодя.
Арсен, я тобі, я тобі щеколду ламав. Ще одне слово ти скажеш, я не знаю, я тебе замучу нафіг. У мене права є.
Та він...
І все ж я якось помилюся біжу, ні?
Ні.
Ти так само біжиш. Мусиш бігти так само. Ніфіга.
Блять, я навіть такого не знав.
А, нафіг.
Очень незаметно.
Ого!
У!
Юб.
Ого, як? О!
Ніфіга.
Єба!
Що ви мене бачите? А в мене, а у вас там є стекло, що ви мене бачите.
Оп! О, бля, куди?
А?
А, воно нас прям, воно нас підкидає, тепає, і ми на платформі якраз там, де треба. Оп.
Ну-ну.
Пока.
О! О, о, нормально можна.
А.
А, понял.
Чекай, я паркур кесті взагалі не знаю як. Ай!
А, ужас, я понял.
Мужики, ми тут слиєм.
Я херею, а куди то стрибати?
А ви типа, ви, ви типа спердалили? <laughs> Чи що?
Да.
А я бачу, він прийшов.
Блядь, я впав.
Мужики, мені страшно, він паркурить.
Вот він.
Він паркурить, мені страшно. О, не, не пропаркурив.
Блядь.
Він пригає.
Що?
Все, мій абзац шиколда. Все, пока.
Сука.
Я застряг! А, я в тобі, да?
А, да. Ну, тому що ми одночасно.
Та пішов ти до сраки.
А, є два придурка.
Так, добре, Арсеній.
Стоп! А ти, а ти, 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 ти ще не був не тепався, Влад?
Арсеній, where are you?
Ти ще був на паркурі?
Я, я впав, ви впали, ви впали разом зі мною.
А, а ти, а Бодя звідки взявся? Бодя, ти звідки?
Я просто, типу, на- випадково на пеньок стрибнув і все.
Та походу, ти, походу він навіть не він мені застряг, а ти застряг мені, і ти просто мене забагав і себе забагав. Я йду її робити. Чш. Де ж мій? Ну ти дебіл, Влад. Ну що, звідси до того, до того, як він вилізе. Якщо ні, я не знаю, я тобі вени вскрию на сім хвилин. Ти зі мною більше не будеш ховатися, я буду стояти так, що ти сюди не заліз.
Так.
Ну.
Пізда.
Добре.
Ага, що?
<laughs> А, чекай, то ж Бодя, а не кошак! Бодя ж знаєш стінички, я думав, це кошак.
Він задумав.
Ать!
Еть. Еть. У мене таке ще що теж має бути якийсь той прохід.
Ну я.
Дальше.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. О, добре, один тут, ага.
Арсен, Арсен, яка інфа?
Ой-ой-ой.
Де він є? В домі?
Я не бачу його. Бачу, вон труп лежить.
Я йому можу підсказку дати. <laughs>
А хтось. А, вон <laughs> кошак.
А де, а де воно працює?
Подивись вище. Ой. А ти куди?
Бо не
Мітки бачите мої?
Прикол в тому, бачимо. То він туди?
Ні. Це я в кошака тик.
Прикол в тому, про цю ничку, де я зараз сижу, всі забули. От просто всі.
Ну, я ще згадаю.
Давай не треба.
Та я.
Але ви тако, ви не засиджуйтесь на одній ничці, ви тако перебігайте.
Я тут поки де рубаю ножом і графіті малюю. Я просто забув, куди телепорт веде, тому я не хочу його зараз нажимати. <laughs> Ладно.
Я хожу, пытаюсь хоть что-то найти.
О,
Геній.
Оп, той пішов.
полетіло. Полетів геній.
А, ага.
<laughs>
<laughs> Ну я не стою на одному місці, я перебіг з нички на ничку, так що не надо мені тут. Арсен, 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 Арсен! Головний вхід, головний вхід, якщо ти від нього тікаєш.
Ні.
Даю что-то после прохождения?
Я тебе спасу, я, я тебе спасу, я отвечаю. Арсен, ну це рахується, що я поміняв ничку, ні?
Рахуй.
Чекай, чекай, чекай.
Сука.
Чекай, чекай.
Ебать, ти знайшов.
Чекай, чекай, чекай.
Ой.
Зараз, зараз, зараз. <laughs> Я перший. Я тут, Бодя, я тут, Бодя, я тут, Бодя, Бодя, я тут, Бодя. Бодя, я тут, Бодя, Бодя. Бодя, Бодя.
Под тобой он сейчас.
Бодя. Він тут, головний вхід, во, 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 він застряг, відкривай, вот, во, вот, справа, зліва, во. <laughs> Рубай.
Здоров.
Ой.
А, а, а. Нафіг.
Чекай, чекай, я спущуся, чекай, чекай, чекай.
А.
Ой.
<laughs>
Добре.